Одного зимового ранку прокинулася Світланка і побачила за вікном багато пташок. Татусь, татусь, іди поглянь, скільки пташечок, і вони так щебечуть, їм, напевно, холодно. Ні, Світланко, їм не холодно. У них тепле пір'ячко їх захищає від холоду, але їх мучить голод, бо все засипало снігом, і пташкам дуже важко знайти корму. Татуся, як же ми можемо їм допомогти? Зараз ми з тобою збудуємо годівничку. І татусь швиденько збудував годівничку для пташок. Ой, яка гарна годівничка вийшла! А що ж ми туди покладемо? А можна я пташок пригощу цукеркою? Ні, Світланко. Зараз я тобі розкажу, чого не можна класти в годівничку. По-перше, запам'ятай назавжди, не можна підгодовувати пташок солоним, смаженим, кислим та зіпсованим. Це основне правило. Не можна пригощати пташок смаженим та соленим насінням, чіпсами, солодощами. Не можна насипати в годівничку пшоно, арахіс. Не можна класти чорний хліб, особливо чорний хліб. Взагалі хліб не має великої поживи для пташок. Також не можна класти солене або копчене сало. Це основні продукти, які не можна класти в годівнички для пташок. Запам'ятай це, Світланко. А чим же ж підгодовувати? Можна класти зерна пшениці, овсу, проса, несмаженого гарбузового насіння, кукурудзи, несмаженого соняшникового насіння, сушені ягоди та фрукти, яєчну шкорлупу та несолене сало. Смаколик для синички. Ці продукти можна класти для пташок.
Годівнички можна виготовити з різних підручних матеріалів. Головне, щоб вони були безпечними для пташок. І потрібно слідкувати, щоб у годівничках не було ні снігу, ні води. І їжу підсипати регулярно. І час від часу годівничку потрібно чистити. І кожного разу засипати свіжий корм. І скільки б не було у тебе справ, не забувай про своїх пернатих друзів. Допоможи їм пережити зиму, і вони тобі віддячать своїми веселими піснями та працею.